Була така задача. От я кажу, мені шкода було, ну, мені що, нема куди гроші. Якщо дають безкоштовно, то треба, ну, брати, правда, цю можливість і використовувати. А далі вже розповідаю, як стати лідером. Я навіть не сказала, що на етапі лідер ви. Тобто це ви навіть не лідер. На двадцять один відсоток можна без людей вийти особистими замовленнями. Уже далі двадцять сім — тридцять три відсотки, тут уже ти сам не зробиш, ти вже на сто тисяч не закупиш собі додому, вам, ну, неможливо. От. А от на двадцять один можна. Тепер як стати лідером? Цікаво? Не втрачаючи ентузіазму, розказую <laughs> перший раз.
За це ми тебе і любимо.
Дивіться, значить, у нас треба зробити тридцять три відсотки двісті балів. двісті балів. От двісті балів, воно нічого вам не говорить, правда? Скільки це... Якщо ви уявите об'єм роботи, от в голові своїй, ну, уявите, і чітко у вас в голові по поличкам це все розкладеться, фронт роботи, який вам треба зробити, ви це зробите. Ну, це такий закон.
Так вроді дивишся, багато.
Да. Тепер треба так своїй підсвідомості донести цю інформацію, щоб це було легко. І от моя задача транслювати всім людям, що це легко, це можна зробити, це дуже просто. І як це зробити? Ми беремо двісті балів, ми переводимо в замовлення. двісті балів. Тепер скажіть, які люди люблять робити замовлення? Ось от сьогодні суперакція, які люди, як подарунки, так і люди.
Я люблю.
Ну, правда?
Так і любимо.
Так і люблять. <laughs> І от дивіться, саме популярне замовлення це яке? чотири бали. Скільки треба зробити замовлень, щоб було двісті по чотири бали?
п'ятдесят.
У мене всі шість роблять.
п'ятдесят. п'ятдесят замовлень. Так. А якщо по шість балів, люди люблять безкоштовну доставку, то це скільки буде замовлень?
тридцять п'ять.
тридцять три.
тридцять три.
тридцять три. Уже якось на душі трошки легше стає. А я люблю робити замовлення по вісім балів, тому що мені треба два порошка, два портсигара, два магнітофони.
двадцять п'ять.
Е, тоді вже двадцять п'ять замовлень, так? Ну, мені не вистачає.
Короче, следующий етап розвитку.
Вы себе в аренду склад еще взяли?
Робимо на вісім.
А?
Склад еще имеете в аренде?
Да.
Чтобы вот это все хранить.
Це для себе. Ми так це все випиваємо, ми це все з'їдаємо.
Это ми все з'їдаємо.
<laughs> Ми це все з'їдаємо.
Стираем, убираем все.
Ні, це ми розписуємо двісті балів.
Тільки по суботам на петуха ціла пачка порошка пішла.
Та ладно.
На кого?
А приходьте, будете
Це вони
Не, не в
знати.
стирають.
курсі вони.
Так, підождіть.
Ми тут втираємо петухів.
А які іще люди, а, які ще люди роблять замовлення?
Півнів.
Десять.
На десять балів.
На десять обов'язково.
А давайте пере... дивіться, щоб людина зробила, скільки тут треба? двадцять, да?
двадцять.
двадцять. Тепер дивіться, щоб людина зробила вам замовлення на десять балів, ви мене пробачте, це на п'ять чотириста. Треба їй донести переваги. Давайте тепер разом проговоримо переваги замовлення на десять балів.
Знижка десять відсотків.
Що?
Зразу десять відсотків.
Зразу десять відсотків знижки на наступне замовлення. Уже це замовлення десять балів в тебе буде ще без знижки, але наступне замовлення в тебе вже буде незгораєма знижка десять відсотків. І ти почнеш заробляти гроші. Чуєте, як звучить?
Да.
Хай там не має значення, що п'ятсот сорок гривень. Гроші. І людям подобається, ну, як воно звучить, правда? І що? Ви отримаєте більше подарунків, правильно?
Да.
Ну, от е, тепер.
Безкоштовну доставку.
Безкоштовна доставка, і подарунки, і по два. І якщо ви, дивіться, десять балів, ви якогось дорогого подарунка можете взяти три.
Честно. Говорю вам всех.
Три.
Извините.
Якщо дорогий подарунок, ви можете взяти три подарунки. Знаєте чого? Ладно, не буду про подарунки, це вже зрозумієте. Тепер дивіться. Я розписую, ну, як, ну, як приклад, ну, популярне замовлення вісім балів, так? вісім балів, популярне замовлення. двадцять п'ять вже звучить легше. А тепер дивіться, ми робимо ці замовлення, це ж не двадцять п'ять, щоб ви, я хочу зрозуміти, що це не вам двадцять п'ять людей, що це двадцять п'ять замовлень.
Да.
І ми це робимо разом. Тому бізнес будується в два етапи. Спочатку ви двадцять п'ять замовлень нам треба зробити, да? Ви робите на вісім балів, показуєте приклад. А то, якщо ви прийдете на два бали, і всі ваші люди будуть по два бали.
Сто процентов.
<laughs> Якщо ви прийдете на чотири, люди будуть на чотири, вони скажуть, а ти на скільки прийшов, ти на скільки купив. Ну, це така статистика.
Да, да.
Тому ви робите приклад. Далі запрошуєте людей. Дивіться, і ваша задача максимально швидко запросити людей в першу лінію. І от, ну, один, два, три, чотири, п'ять, шість людей, як мінімум. Ну, у нас була така статистика. Дивіться, як швидко зробити лідера. Я зробила лідера за дві зустрічі. Ну, два етапи. Перший етап – це ви запрошуєте цю першу лінію.
Я запросила, ну, тоді в кафе не було ні офісів, нічого, приїхала моя спонсор, я в кафе запросила тринадцять людей. Я приїхала з Швейцарії, мене ніхто не бачив, всі скучили, тоді ще в Швейцарію мало хто їздив. Кажу, ну приходьте, розкажу, як буржуї живуть. <laughs> Коротше, вони всі в кафешку зібралися.
Заманили.
Заманила так. От. А так що, у мене Свята засідка в цьому, в Бережанах каже, дівчата, я такий сирник львівський спекла, приходьте всі в гості. Вони всі в гості поприходили. Ну, спочатку я вам маркетинг розкажу, а тоді буде сирник. Ну, вже тут ваша фантазія. І от, вони, тут продукт, а що в мене є? Ой, та тут дівчат, от їх сюди пустив, оцей шкафчик, і вони додому не скоро підуть, повірте. А якщо ще далі буде сирник, вони взагалі будуть ваші. Тому тут фантазія ваша, треба бізнес робити легко і весело. Так? Ну так. І от, дивіться, із цих тринадцяти людей у мене зареєструвалося дванадцять. дванадцять. І от якщо вон, і вони всі зробили по вісім балів. Я тут пишу просто шість. Ну, просто шість пишу. А тепер дивіться, на наступну зустріч ці люди теж почали запрошувати людей. І хтось привів одного, хтось двох, хтось трьох, ну, хтось чотирьох. Ну, коротше, як там, ну, по три в середньому. Ну, коротше, ви зрозумі-, повинні зрозуміти, що далі люди починають забро-, запрошувати людей. І вже не ви це, ну, не ви самі ці двадцять п'ять замовлень робите. Якщо ви шість людей запросили, вони шість замовлень зробили, а друга лінія вже три шість вісімнадцять. От тобі двадцять чотири замовлення і плюс одне ваше. От тобі ваші двадцять п'ять замовлень. Тобто, це не означає, що всі двадцять п'ять замовлень зробити вам. Зрозуміло, да?
Так.
А тепер дивіться, як це в часі відбувається. Ось отак, ось така табличка лідер, так? Дивіться, лідер. Значить, те, той же, ті ж самі два місяці ви починаєте. От хто ще не лідер, поставте собі задачу. Грудень і е, січень. Два місяці. Всі люди купують подарунки. Всі люди на Новий рік щось дарують. Яка їм різниця, що купувати? Будуть якийсь непотріб купувати. Скажи, ось у Берсазі є корисніші речі, які можна людині подарувати на Новий рік. Ну, зрозуміло. І от дивіться, розбиваєте собі два місяці, точно так же чотири зміни подарунків, чотири суперакції. І ваша задача якомога швидше ось тут людей підписати на початку вашої програми. От я йду на лідерську програму. І ваша задача якомога більше отут людей підписати, швидко попрацювати. Взагалі, так, у нас пішла дублікація. Света Вознесенська в Одесі точно так же зробила. Вона зібрала всіх сітєвиків, ми отакою кучкою сіли, отак напроти, от два стола, да, от скільки людей поміщається. От запросіть таку кількість людей за один раз, запросіть вашого спонсора, запросіть мене, поки я в Києві.
І запросіть, ну, у вас багато є добрих, ну, прекрасних наставників. От, і ці всі люди зареєструються. І я коли побачила цю статистику, що кому не скажеш, всі зареєструвалися, якщо ви правильно розкажете про продукцію, що вона якісніша і більш по привабливій ціні, ніж те, що ви купували. По суті, люди і так, і так ці гроші витрачають, але я їм пропоную просто змінити магазин. Ну, правильно? І людині вигідно, вона не може зареєструватися. Я, одна прийшла до нас на презентацію людина, і щось сидить така набурмосина така, і щось їй так все щось не подобається, і щось вона така бу-бу-бу, бу-бу-бу. І тоді вже і, і кажу, ви хоті, ну, ми ж робимо пропозицію, чи хотіли б ви зареєструватися, вона ні, там щось, щось їй там не подобалось. І, коротше, вийшли ми в коридор вже, дівчата, як це ми привели людину, вона не підписалася, вперше таке у нас в житті. Я виходжу, кажу, скажіть, будь ласка, я вас вірно зрозуміла, що ви готові купувати продукцію гіршої якості і, і дорожче? Ну, так стало. Ну, тобто, коли ви людині це доносите, що ну, сенс тобі який купувати дорожче і гірше. І тоді вона в кафе повели, дівчата такі зареєстрували. <laughs> Тому у нас всі, хто приходять на презентацію, всі реєструються. І от дивіться, якщо ви отут людей швидесенько нареєструєте в першу лінію, сконцентруєтеся, не, розка... не розтягуєте цю кашу, ну, по тарілці, знаєте, швидко зробіть, тоді у вас буде, от людина отримає замовлення, хай це вам місяць на це піде, так? Люди отримають замовлення, попробують продукцію, і в них іще буде зміна подарунків тут, зміна подарунків тут, зміна подарунків, зміна подарунків, зміна подарунків. Тобто ви іще побачите, що ця людина зробить повторне замовлення. І таким чином вам треба не двадцять п'ять людей, а двадцять п'ять замовлень. Людина може зробити два, а то й три замовлення. У нас вже хто оце розібрав оці подарунки, да, вийшов в курс справи, вони не пропускають суперакцію, правда? Тому що то те треба, то те треба. Кожна сім'я постійно щось та споживає. А якщо ще велика сім'я, то постійно щось ми купуємо. І таким чином одна людина вам може принести не одне, а два-три замовлення. Якщо ви ось тут їх підпишете на початку більше. Понятно, якщо ви отут в кінці підпишете людину, вона вже не встигне друге замовлення зробити повторне, перезамовлення. Понятно? Тому намагайтеся зробити швидко. А далі ви вже з цими людьми, які вже у вас є, допоможіть їм. І ви тоді, і, і, і люди ці вже зачепилися, як я кажу, в нашому бізнесі, коли в них з'являються перші партнери, вони вже нікуди з бізнесу не дінуться. Підпишіть хоча б декілька людей цій людині. І вже вона нікуди не дінеться, вже в неї якісь гроші в кабінеті, вже в неї зацікавленість збільшується, вже в неї азарт з'являється, вже вона бачить, що це працює, в неї віра піднімається, і таким чином це все працює. Так, зрозуміло. Е, ну, стати отак лідером можна, дуже швидко.